Всім привіт! Одразу попрошу, допоможіть просувати відео, поставте лайк та підпишіться, якщо ще не підписались. От пройшли вже такий доволі сильний вітер, такий аж буревій був. Навіть дверку в теплиці поламав. А панелі стоять і нікуди не рухаються. Тож, в принципі, з ними все добре. Але слідкуємо, може ще буде більший вітер. Так, ну а зараз поїхали збирати EASUN та запускати СЕС. Нарешті прийшов час монтувати цей EASUN. Тут у мене так тіснувато, вже наліплено чого тільки немає. Але це не так важливо, бо це тимчасово. Я його монтую, тестую, подивимося, як він буде працювати, потім буду демонтувати. Бачите, які стіни. Це сверло входить, все, а там пустота. Така стіна, як до неї щось прикрутити, не говориться. Оце стіна, це пінопласт, просто поштукатурений. Навіть не гіпсокартон.
Так. Дивіться, маю змогу тепер от розкрив його, показати, що всередині. От, в принципі, такі товстенькі проводи, такі добрі клеми для акумулятора. От. пі ві вхід. От, власне, так. І от покажу заодно таку коробочку, яку я зібрав. Що тут в мене є? Це для акумулятора. Розмикач мінусової клеми. Ну, по суті, маса акумулятора. Потім оце це ПЗІП. Захист від блискавки. Сюди буде підключена маса, сюди плюс-мінус відведено. Ну і ще буде стояти отакий е, запобіжник. Отакі два запобіжники. Зараз дістану, покажу. Так. Значить, ось він. Видно чи ні? п'ятнадцять ампер. тисяча вольт. Той самий Томзон китайський. От. Більше мені, на жаль, сюди нічого не лізе. Хотів ще поставити е, на сонячну панель ді сі автомат відключати, але не вийде. Батарею розмикатиму цим. Ще встановив тут такий індикатор заряду батарей. От. Він буде підключений мінус сюди, плюс буде підключений, отут ще буде стояти запобіжник. Ну, в принципі, така схема. Звідси я візьму землю, вона в мене тут є, справжня. Проведу сюди-сюди, заведу і підключу до пзіпа. Акумулятор сюди, Звідси я виведу вхід з мережі, візьму знову ж звідси сюди. Вихід з мережі я виведу просто окрему розетку. У мене буде один, один лише прилад підключатись, це буде тен. Тен для оцього бака акумулятора. Ось він. Він буде підключений. От, це для датчика, а тут внизу така сама для тену. Так. Ну що ж, поїхали збирати. Да.
Що? Просто жесть. Дивіться, це перше з'єднання. От я з'єднав мінус на EASUN з мінусом на нашому вимикачі. Зараз я хочу перевірити, чи він взагалі працює, цей вимикач. Так. Є. Тепер вимикаємо його на off. Все чудово, він розмикає. Вмикаємо. Є. Вимикаємо. Немає. Супер. Розмикач працює. Тоді продовжуємо. Так. Як отакий товстий кабель. Скільки тут у нас? тридцять два квадрата. Як його перепилювати? Кусачки його не беруть просто. Жовкають, жовкають і все. То я пиляю його пилкою отак.
Ось хочу показати, як тут, що тут взагалі. Значить, це мінус, ми його будемо розривати за допомогою цього вимикача. До мінусу доєднано е, провідник від цього датчика, от, який буде показувати у нас заряд батареї. Він е, під'єднаний саме от до цього клеми, яка йде на EASUN, от, яку ми будемо розмикати. Тобто, коли у нас вимкнено акумулятор, відповідно датчик не працює, от, і не споживає енергію з акумулятора. Тут це плюсова, відповідно, плюсовий е, провідник від цього датчика е, йде до плюсу стаціонарно. І тут також, е, для чого взагалі ця, ця скрутка потрібна, тому що тут вкручено запобіжник на триста ампер. От. Це зараз я оце заізолюю, щоб воно не торкалося все. І, в принципі, оце у нас вже буде готово. От два проводи пішли, до акумуляторів будуть під'єднуватися. Тут вже все буде готово. І потім займаюсь, починаю займатися підключенням сонячних панелей. Тепер підключаємо сонячні панелі. Так, нарешті майже все готово. Ось взяв два акумулятори. Інших у мене немає. Це старий акумулятор Богдана з Volvo, а це мій старий з Форда. Вони не тримають, але я їх зарядив, скільки було можна. Ось що маємо. Значить, ставимо ді сі. Так. Послідовно їх з'єднав.
двадцять три і шість вольта. Вже підключені акумулятори. Отак от. От сюди. Це мінус у нас ще вимкнений. Плюс через запобіжник триста ампер. Тут ще нічого не включено. От, все, вже мережа сюди є. До речі, вмикаємо мережу. Оце вона. Так, мережу підключив. Сюди на вихід вивів розетку, мені потрібно буде, буде тен підключати. пі ві підключене. Зараз, до, до речі, замірюємо напругу на пі ві, що у нас, тобто на сонячних панелях. Так. Обираємо обов'язково ді сі і плюс, мінус. Так. Дивимось. Зараз панель нам видає триста тридцять три вольти. Тож, в принципі, все готово. Тут ще раз перевіримо, чи все гаразд. Так, триста тридцять три вольти тут вже є. Перевіримо, ввімкнемо ей сі, перевіримо, чи все добре з мережею. Так, є двісті тридцять вольт. Е, вмикаємо акумулятор. Так. Запустився одразу. Хоча він ще в мене вимкнений, дивіться. А він вже запустився одразу. Отож, з батареєю все гаразд, дивіться. Тут ось що нам показує. двадцять три і три вольти, батарейка наполовину заряджена. Ще. Так, значить, двадцять три. Так, погнав заряджати батарейки. Тут треба, мабуть, щось йому обрати. двадцять вісім вольт.
Можливо, треба вимкнути на початку. Так, ну з батарейкою щось не те. Ось. Uh, Setting of lithium battery. Так. Ось нам треба A G M. Так. Тож по замовченню в нього стоїть вже A G M. Ну, літій нам не потрібен. Коли буде літій, тоді поставимо літій. Зараз A G M, все окей. Є. Далі. Угу. Так. Думаю, що можна вмикати. Треба скачати апку. Зараз будемо робити. Так. Smart E S S. Встановлюємо. Пароль вказано один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Підключаємось. Є. Підключилось. Тепер відкриваємо апку. Smart E S S. Так, зареєструвався. Тепер роблю логін. Так, я ніби як війшов. Девайс додати. Немає ні графіків ніяких. А, девайс статус офлайн. Чого це він офлайн? Так. Цікаво. Ну, власне, з цим буду розбиратись. Якщо розберусь, то зроблю окреме відео. Тож, нічого додаткового побачити мені через Wi-Fi не вдалося. Все, що я можу бачити, воно є тут. Батарейка двадцять сім вольт.
Input P V. Ну, от сімдесят два вати виробляється. Можу увімкнути сюди нагрузку. Ось так. Що тепер побачимо? Нагрузка один відсоток. Ну, діодна лампа сорок сім ватт. А ну, вимкнемо. Так. двадцять три, сорок сім, щось незрозуміло. Тобто він щось там сам ще споживає. От, ну, власне, така історія. Отакий він EASUN. Отак. Поки буду вимикати, все повністю вимикаю. Завтра, коли буде сонце, спробую підключити свій тен двохкіловатний і чи зможе воно в сонце працювати з ним. Так. Вимкнули. Батарейку вимкнули. З чого він далі працює, ну, не зрозуміло. Вимкнувся. Ну, на тому і все. На цьому все. Всім пока.